На запис. Так, добре. Іде відеозапис. І так, включаю демонстрацію екрану. І так, з чого розпочнемо? Розпочнемо, мабуть, розпочнемо з пошти. Розпочнемо з пошти. Програма, якою я користуюсь, це Pro Інженер або Creo. Зараз я спробую знайти, де я вам відправляв ссылку. Так, можна студентською користуватися, але я користуюсь, от Creo 1 користуюсь. Вон вона у мене на рутрекері по ссылке. Можна 2, можна 5 поставити. Дехто розповідає, що Creo 1 трошки слабоватий, в Creo 5 багато виправлень зроблено, але я привик до Creo 1, тому в Creo 1 працюю. В Creo 5 він вже так настільки наближений до Solid, що я навіть іноді буває путаю, чи я в Solid, ну, можна сплутати, чи то ти в Solid працюєш, чи то ти в Creo працюєш. А в Creo перший він ще не виріс із ProEngineer, той, що просять на аеропракті. Не скажу, щоб на аеропракті дуже багато людей заробляли, але показник там 1000 літаків вони відпразнували. НТК таким показником не може похвалитися, тому щось в цьому є, якийсь сенс в Creo є. Так, оце в мене програма. Зараз я подивлюсь список файлів. Список файлів у мене є допомога. Вона і так, власне, додається до цієї програми, але можна окремо її поставити відразу із меню пуск читати допомогу. А є сама програма. M050 це означає, що це PTC Wi-Fi 5. Це ще ProEngineer майже, просто він трошки адаптований інтерфейс під, ну, перероблений трошки. А всі движки, всі папочки, навіть структура папок настільки близька до Pro 5, що навіть кряки, які тут є, оці PTC ліценз до 5 не підходив, але кряки з п'ятої версії PTC, ну, ProEngineer 5 підходили спокійно до Creo 1. Мені вдавалося ну, встановити ліцензію за допомогою можливостей п'ятої версії ProEngineer. Це сама програма. Під час встановлення вона вимагатиме у вас MAC-адресу, як знайти MAC-адресу? Ну от, якщо ми зайдемо в сеть, тут,
А там легше є, там коли встановлюєш сам PTS, там зліва внизу показана MAC-адреса, можна так не робити.
да, можна так. Отут є, ось бачите, от можна прям скопіювати. Я скопіював і туди записав. Єдине, що вона через точечки пишеться. Ну, це тільки 10-й. Наприклад, в сімерки я такого не бачив. А тут в десятки можна навіть скопіювати. Сімерки просто там показує, які під час встановлення, да, він показує. Чому, мені здається, краще все ж таки дивитися той, що під час встановлення пишеться. У мене така була проблема, я не мог чомусь ліцензію встановити, і потім до мене дійшло, що з кожним встановленням MAC-адрес змінює. Компанія PTC змінювала мені на ноутбуці MAC-адрес. Поки там з третього разу він в мене якось не зупинилася ця зміна, і я зміг його один раз запустити, і далі вона в мене нормально запускалась. Треба обов'язково подивитися в файлі, якщо змінюється MAC-адрес, обов'язково треба поміняти. Він, ну, це така проблема існує. Тепер, да, після того цей файл PTC license dat, в ньому потрібно змінити, ну, мабуть, ви це все знаєте, але все ж таки так швиденько в ньому потрібно змінити. FlexLM, от PTC license file dat. В ньому будуть, демонстрація екрану є, да? Хорошо. В ньому будуть оці нулі стояти, замість них можна поставити той наш, я зараз заодно перепровірю. У мене, бачите, він трошки відрізняється, при тому чомусь працює. Тому, мабуть, краще все ж таки брати MAC-адрес той, який під час встановлення пишеться. І їх дуже багато. Цих MAC-адрес дуже багато потрібно змінити. Тут їх може бути і 50, і 70, дуже багато. Тому потрібно заміну робити, правка, заміна, замініть там нулі на адресі, замініть всі. Тоді він відразу всі поміняє і не будете ви сидіти, клікати там 5 чи 10 хвилин, поки всі не поміняють. Зберегти цей файл і можна використовувати його як ліцензію потім, файлову ліцензію. Далі. Потім запустити потрібно PTC, десь тут от этот патчер запустити. В першому дуже легко, один патчер запускається. В п'ятому, я не пам'ятаю, може взагалі нічого не треба. Там є трошки відмінності. В першому патчер запустити, і він відразу побачить, йому потрібно побачити папку Де там він встановився, він зазвичай встановлюється Program Files, PTC, Creo 1. От Common Files, чомусь от Creo 1 Common Files M05. Про інженері 5 це M05 було відразу в корневій папці. Тут вони віднесли в Common папку, мабуть, тому що нічого, мабуть, в цьому движку не змінювали. І тут папочки є, до яких ця програмка буде ходити і вносити зміни в відповідні файли, і після цього вона має запрацювати. Ще є, якщо пам'ятаєте з першого курсу, є певна особливість. Я зазвичай на диск C в папку Project пишу цю програму і Project Pro E. І тут у мене є така папочка настройка, в якій ГОСТи на листові матеріали, на символи. Ну, в основному це допомагає під час виконання креслень, щоб в ESCD виконати креслення, тут всі настройки. І є і також файл config.pro з усіма настройками потрібно взяти і теж цю папочку це Project Pro записати, тому що в цьому файлі config.pro саме такий шлях до нього і записаний. А в самоучителі ця папка була, от вона папка настройка, яку я туди переписав, і от файл config.pro. В принципі, не дивлячись на те, що це під файл третій взагалі файл, вони на Creo першому спокійно працюють всі ці файли. Одна проблема виникла з шрифтами, лише є проблема в кресленнях, але один раз змінивши в шаблоні це шрифти, вони правильним чином змінивши, всі шрифти поправляться і буде у вас правильний формат ESCD для написання креслень. Не певен, що ми до креслень дойдемо, у вас є дуже багато інших дисциплін, де з вас креслення вимагають, тому буде там час, буде необхідність, як там у нас піде робота. Звернемося до креслень, але я кажу, що не хочу тут дорогу переходити іншим викладачам, які дуже вас тренують по кресленням. Я як там відповідальний за методичну роботу, мені це подобається, що з кресленнями вас вчать, як їх рисувати в рамках курсових робіт. Так, далі. Да, так і це ж я хотів сказати, що, ну, да, в той папочку він змінює ту папочку. Той файл кряку, який дописаний тут, він в основному знаходить ті папочки M50 необхідні файли і їх змінює. І таким чином у вас виходить ліцензія. PTC license file dat потрібно зробити раніше і записати в папку FlexLM. Я от в папці FlexLM його тримаю, і він у мене, це ще мені показували в 90-х роках, показували, що таку папочку можна створити, в ній тримати ліцензію, навіть свою програму там в якійсь Oracle писали свої програми, завжди ліцензійні файли не розташовували тут, в папці FlexLM, і це дуже зручно, така загальна прийнята система. Так, це про програмне забезпечення. Встановлювати обов'язково потрібно не лише, зараз я покажу, не лише PTC Creo, зараз, Parametric, зараз я знайду. Так, знову PTC Creo, не лише Parametric папку встановлювати, а й папку Simulate. Там буде у вас спочатку встановіть Parametric, потім встановіть Simulate. В студентській версії, навіть якщо ви встановите Simulate, він може посчитає щось, але результати не видасть. Треба результати знайти, де в якій папці знаходяться, і потім якимись іншими засобами візуалізувати ці результати. Там є таке от студентська версія обмежене по моделюванню. Щось моделювати ми теж з вами будемо, не лише будемо параметричне моделювання, але якісь розрахунки ми проводити з вами теж будемо. Тепер, що, власне, ми будемо з вами проводити, які розрахунки. Ох, добре, що остання пара, можна не поспішати. Так. Це, ні, не тут, на дискі H, папочка К до мене. Так, ну, перше, що ми будемо з вами будувати теоретичну поверхню крила, цей файл я вам відправив. Зараз, от, методичні вказівки, Карнаушенка нові. Ці методичні вказівки були написані викладачем, якого я дуже поважаю, Карнаушенка. Ну, Вірченко йому, звичайно, якесь коригування робив, керування, тому що методична Вірченка дуже розуміє, ну, розуміє багато Карнаушенка. Він власними руками зробив не один літак, в тому числі і спектатор. Не дивлячись на те, що з першого разу вони помилились з тандемної схеми, але з другого разу все ж таки звичайна планерна схема з великим видовженням крила запрацювала, дала ті дуже, дуже таке от дивне рішення, неможливо розв'язати було задачу, а потім раз не задовольняли технічним вимогам замовника, потім раз зміна звичайної схеми відразу задовольнила замовнику.
І, ну, гроші, можливо, там і, можливо, і зря потрачені, але все ж таки такий характерний приклад, як вдалося все ж таки за рахунок геометрії задовольнити всі необхідні вимоги замовника. І це все геометричне моделювання, дуже показовий приклад. Хоч і дисципліна новітні технології, але в рамках новітніх технологій у вас все ж таки буде більше математики. А що стосується геометрії, тут нема математики ніякої. Тому будемо ми цю побудову робити в рамках CAD-CAM CAE. Тут взагалі із математики аж оці профілі. Профілі мають якусь вигин середньої лінії, кривизну це можете знати. Ну, наприклад, якщо тут, от, да, бачите, вон є пряма хорда, вон трошки вигин у хорди є. Може, все ж таки доведеться підключитися через 10 минут, ну це, мабуть, запис. А може, то ще багато людей. Тому перепідключимося, добре, коли через 10 хвилин, поки працюємо в нормальному режимі. Я потім запис по-новому буде два файли, нічого страшного. Є потовщення крила, є довжина хорди відносно довжина хорди, є відстань до центру, координати. Це всі параметри, вони приведені, вони беруться із атласа профілів. То ли профіль НАКа, то ли профіль, є профілі робили ЦАГІ, багато профілів є відомі. Крафуждінов, здається, автор атласу профілю, який в інтернеті кочує. Із цього профілю ми можемо взяти по точкам, забезпечити задані параметри, ну, відносні параметри, тому що далі ми будемо їх подовжити. Це, власне, от і вся математика. Тому що тут в новітніх технологіях робити? Математика у нас є піврозмах крила, є хорда коренева, кінцева хорда, є стрілоподібність. Співвідношення між цими параметрами можна встановити. Наприклад, видовження або звуження у нас визначається, ув'язує інші параметри. Навіть площа, як площа трапеції, одна основання одне, основання інше, і висота, вона може бути пов'язана з іншим параметром. Це така система рівнянь, яка запросто вирішує будь-які недостаючі параметри, можна визначити для крила. І ще не вистачає в цьому рисунку, не вистачає В-подібності.
Да, це теж математика, яку потрібно реалізувати за допомогою CAD, CAM-систем в плоскості. От це особливість така, як реалізувати кут. Це ж кут, кут не так просто. Як реалізувати кут правильно в CAD-системі таким чином, щоб потім можна було параметрично легко змінити і вибрати саме оптимальні параметри після декількох ітерацій. І здійснювати оперативне коригування. І ще тут я не бачу, тут має бути. Ми після того, як ми з вами сформуємо теоретичну поверхню, це лабораторна робота по формуванню теоретичної поверхні. Ми з вами також сформуємо в ній лонжерон, стрінгер, нервюру. Ще повернемося до цього. Деякі параметри мають бути 2D реалізовані ескізи для того, щоб в трьохвимірному просторі отримати, і щоб технологічно це можна було реалізувати, тому не все буде в тривимірне, якісь частини будуть двовимірні, потім вони будуть якимсь чином перетворюватися в двовимірні. Будуть використовувати, спробуємо використати сплайни, вони завжди є в усіх програмних продуктах. Кола, еліпси і дуги будемо використовувати менше. Ну, от осьові лінії, да, будемо використовувати. Це такі параметри, сплайни, осьові лінії, це ті параметри, які легко реалізувати технологічно. Тому будемо намагатися так проектувати, щоб технологія нас потім під час реалізації цієї конструкції не потрібно було змінювати її в корні або якісь технологічні процеси придумувати, ті, що реалізовувати, які дуже вартісні. Значить, от наша задача при побудові теоретичної поверхні параметричність. Саме подивитися, як ця параметричність реалізовується в кадовському продукті. Як проста математика виходить у нас на параметричність виводить. Тут описана методика роботи в Creo. Обов'язково потрібно задати робочу папку на початку роботи. В інвенторі, наприклад, там робочу папку не потрібно задавати, там проєкт можна створити відразу і керувати проєктом, багатопользовательську роботу здійснювати в Creo. Щоб здійснювати багатопользовательську роботу, нам потрібен Windchill. Про Windchill ми теж поговоримо десь там в одній з останніх лекцій про PDM-систему. Створювати теоретичну поверхню потрібно, ви знаєте, ще є файли збірки, файли деталі, обов'язково створювати потрібно в файлі деталі, тому що деталь володіє набагато більшими можливостями по редагуванню геометрії, збірка менші можливості по геометрії, але є зайві елементи, які встановлюють взаємоув'язання між різними елементами. Нам вони не потрібні для створення теоретичної поверхні. Тим паче, що потім ми з вами ще в скелетоні будемо працювати. Да, щось я так багато говорю. Давайте я вам відразу покажу весь список, як кажуть. Да? Огласите весь список. І так, значить, ми з вами зробимо теоретичну поверхню. Потім ми з вами в теоретичній поверхні побудуємо стрінгер. Ну, це шпангоут показано, але S-образного профілю стрінгер побудуємо лабораторно. Потім ми побудуємо там лонжерон в цій теоретичній поверхні. В теоретичній поверхні ми побудуємо нервюру складену. І потім протягнемо в теоретичній поверхності поверхні кабель, harness wing, кабель протягнемо. Розрахуємо крило на, ну, розрахуємо окремо нервюру за допомогою засобів ProEngineer і окремо розрахуємо надійність, от порядок крила, порядок ресурсу, визначимо ресурс цього крила. Розрахуємо аеродинаміку цього крила. Тут так уже готову модель відразу використаємо. І за допомогою скелетона спробуємо зробити фюзеляж і фюзеляж зробити шпангоут. Ну, це перелік всіх робіт я показав, які ми маємо зробити. Про windchill поговоримо. Windchill, даний windchill, це PDM-система для управління багатокористувальницькою роботою. Так. Добре, ще час не виключився, це добре. Тому тепер далі повертаємось до теоретичної поверхні. Одиниці вимірювання обов'язково. Дивимося одиниці. Я вам розказав, що можна настроїти шаблон. Там, якщо настроїти, то обов'язково у вас будуть, навіть вибирати не потрібно, міліметр, ньютон на секунди. Але навіть якщо ви шаблон не настроїли, то потрібно обов'язково під час створення нового файлу обов'язково вибрати міліметр, ньютон на секунду. Тому що побудова, наприклад, то ж саме, але в дюймах, потім дуже важко, майже неможливо його перероблювати. Виникає комплекс питань, які неможливо вирішити. Тому обов'язково зверніть увагу, міліметр, ньютон на секунду. Потім на лабораторних роботах я вам буду показувати, і питання буду задавати там на контрольній, як, наприклад, змінити одиниці вимірювання в даному шаблоні, встановити. Потім Створюється, ну тут це вже такі речі більш типові. Ми створимо ескіз, в рамках, це таке класичне ескіз, двомірний елемент створюємо, двомірний. Не дивлячись на те, що ми тривимірну поверхню будуємо, починаємо все одно з двохвимірного. І в ескізі ми створюємо систему координат. Створюємо систему координат. Потім в системі координат ми створюємо, вибачте, секунду, алло.